Проєкт держбюджету на 2026 рік уряд готує за альтернативним сценарієм, який передбачає продовження війни. Документ планують подати до Верховної Ради до 15 вересня. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко на брифінгу під час презентації проєкту програми дій уряду 18 серпня. Для цього Україні потрібно 45 мільярдів доларів на наступний рік. Ця потреба ще не покрита, тому ведуться переговори з міжнародними партнерами, Групою Семи, ЄС та МВФ. Більше про це, а також про економічний аспект програми дій уряду, яку презентувала 18 серпня прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, будемо говорити і далі. До нашого ефіру доєднуємо доктора економічних наук, голову Центру впровадження інноваційних стратегій для бізнесу і держави Adventure Group Андрій Длігач доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, як ви ставитеся до того, що обраний саме такий проєкт бюджету державного? І в мене питання, чому він саме альтернативним з самого початку розглядався?
З самого початку розглядалися, власне, два сценарії. Сценарій припинення війни в 2025 році, коли ми входимо в 26-й рік вже без активних бойових дій, тоді можна розраховувати за бюджетною декларацією, за прогнозами Міністерства економіки, Міністерства фінансів, ми можемо розраховувати на економічне зростання по 4,5% на рік, зниження інфляції. І, зрештою, це було б надто оптимістично виходити з такого сценарію. Тому цілком правильно, цілком слушно, що Міністерство фінансів зараз виходить з альтернативного, з іншого сценарію, за яким в 26-му році ми продовжуватимемо бойові дії, що нам необхідно буде продовжувати утримувати збройні сили в поточних масштабах, збільшувати військові закупівлі суттєво. І це потребуватиме трохи іншого підходу до державного бюджету, до зовнішніх запозичень, до співдії з нашими міжнародними партнерами. Це абсолютно правильно. Більше того, навіть якщо ми розглянемо найпозитивніший сценарій, що протягом найближчих двох тижнів відбудуться переговори і буде якийсь контур миру чи замирення, чи якогось сценарію угоди, але це точно не означає, що в 26-му році ми матимемо мир. Ми тепер, як Україна, до тих пір, доки не виконані принципові наші умови, ми маємо завжди розраховувати на те, що в будь-який момент війна може розпочатися. Відповідно, маємо, як вчора ж на презентації програми дій уряду казав і міністр оборони Денис Шмигаль, нам потрібно буде зберігати значні збройні сили, нам потрібно буде закуповувати зброю, робити фортифікації. Все це до тих пір, доки Україна повністю не деокупована.
Але разом з тим 12 ключових пріоритетів включають пункти, які стосуються суто видатків, частина з них залучення додаткових інвестицій. На вашу думку, чи вдасться якраз отримати ці 45 мільярдів доларів на наступний рік, аби виконати всі ті видатки, заплановані за таким варіантом, з таким сценарієм державного бюджету?
Так, чи варто уряду планувати майбутній бюджет з урахуванням імовірних залучень інвестицій?
Ну, це не інвестиції, це допомога міжнародна, про яку казав пан Сергій Марченко. Я знаю, що робота йде. У нас є частина програм, які вже відомі. Це, наприклад, Ukraine Facility, чи це те, що Україна продовжує отримувати від Європейського Союзу, від наших партнерів G7 доходи від знерухомлених російських активів за спеціальною програмою, там, де ми сумарно маємо отримати близько 50 мільярдів доларів. Відповідно, частина програм є, але, наскільки я розумію, близько 20 мільярдів доларів – це ось такий розрив на наступний рік, який ще досі не покритий. І, відповідно, ведеться зараз робота з Міжнародним валютним фондом. До речі, представники Міжнародного валютного фонду скоро будуть в Україні, про нову програму, бо існуюча програма добігає кінця, та що 15,6 мільярдів. Точно буде проводитись робота з Європейським Союзом, бо Європейський Союз включив Україну, Україна буде в європейському бюджеті вже з 2028 року. Але питання на 26 рік, відповідно, нам потрібне додаткове фінансування з боку Європейського Союзу. І думаю, що частково вчора ці питання обговорювались і на зустрічі в Вашингтоні, бо заявлено про готовність закуповувати на 100 мільярдів американської зброї на користь України європейцями. І це теж може бути частиною програми, бо на що Україна потребує гроші? Ну, до сих пір вважалося, що наші європейські друзі допомагають нам з соціальними видатками, фінансуючи дефіцит нашого бюджету, вони фінансують фактично видатки на оборону, на освіту, на охорону здоров'я, на соціальні видатки. А, мовляв, Україна за рахунок податків отримує збройні сили. Але тепер наші видатки на оборону, вони суттєво перевищують вже видатки соціальні, і логічніше було б якраз, щоб наші міжнародні партнери переосмислили те, як в якому ж векторі ведеться допомога, і взяли на себе значну частину і військових оборонних видатків України.
До речі, повітряні сили Збройних сил України щойно попередили про каби на Донеччину. Просимо залишатися в укриттях мешканців цієї області, як і інших областей, де оголошено повітряну тривогу. Бачимо на мапі, що це частина Херсонщини та Чернігівська область, ну частина Дніпропетровської області. В Луганській області та в Криму ця загроза постійна. Просимо залишатися в укриттях, дочекатися відбою. Пане Андрію, з приводу того, як якраз уряд і Кабмін будуть оптимізовувати ресурси, залучати додаткові кошти, в тому числі й допомогу, а як з внутрішнім ресурсом? Чи бачите ви кроки на зустріч оптимізації видатків для того, аби більше закумулювати коштів для виконання всіх програм?
Знаєте, зараз це буде, я думаю, що ключовою дискусією і нашою з урядом, і міжнародних партнерів. Бо з одного боку, уряд зараз намагається збільшити якраз видатки на підтримку бізнесу, на підтримку громадян, тих, хто постраждав, чиї домівки були зруйновані або пошкоджені через обстріли ворога. Дати більше можливостей для ветеранів, для креативних індустрій, для широкого діапазону тих, хто дійсно потребує зараз державної підтримки, фінансування, оскільки банківське кредитування чи інші види інвестицій в Україні зараз обмежені через багато економічних і суб'єктивних чинників. Через це держава, звичайно, прагне допомогти. Не звичайно, а ось цей уряд, який є дійсно і економічно орієнтований, і більш професійний з точки зору економіки, розвитку бізнес-клімату і підвищення добробуту українців. Але з іншого боку, це ж фактично є ілюстрацією того, що Україна замість скорочення бюджету і пріоритизації оборони і виживання зараз інвестує в розвиток і в добробут. І наші міжнародні партнери теж сприймають це як не крок на оптимізацію. Мовляв, що ж ми вам будемо допомагати більше грошима, коли ви реалізуєте, і далі починаються суперечки щодо того, а власне, які ж програми є невиправданими. І професійне середовище вже кілька разів вказувало на те, що такі програми, як, наприклад, національний кешбек, є абсолютно економічно невиправданими, неперспективними і такими, які мали б бути прибрані. Натомість, звичайно, допомога постраждалим, тим, чиї домівки зруйновані, звичайно, є абсолютно цілком виправданою. Тому потрібно переглянути ці програми, які є в уряді. І ми зараз, то тут я хочу сказати Що це вперше, мені здається, коли Кабінет міністрів не презентував завершену програму, а презентував програму для того, щоб бізнес-спільнота, аналітичні центри зараз могли на неї зреагувати, підготувати свої пропозиції, і щоб перед фінальним затвердженням програми були враховані всі ці пропозиції. Тому я закликаю і аналітичні центри, наших колег в бізнес-спільнотах активно зараз долучитися до коментування програми, надання пропозицій, щоб зрештою програма була збалансованою. І, власне, це і буде ключовим питанням: як збалансувати дефіцитний український бюджет, зробити так, щоб наші міжнародні партнери побачили, що ми дійсно прагнемо максимізації ефективності, а не популістської роздачі грошей.
Скільки є часу, щоб долучитися?
До речі, так.
Вчора пані прем'єр-міністерка казала про 10 днів. Я думаю, що оптимально буде до кінця цього тижня подати зауваження, пропозиції. Якщо ви хочете зробити це спільно з аналітичними центрами, прошу писати мені на Фейсбуці, обов'язково долучимо всі ваші ідеї і пропозиції.
Власне, це краще зараз зробити, ніж це потім будуть робити комісії Міжнародного валютного фонду, Групи Семи або Європейського Союзу, до яких будуть звертатися Україна потім.
Оце дуже логічно.
Дуже вдячний вам, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, був з нами на прямому зв'язку.